Шановні члени комісії, я Лукава Олександра Василівна, учениця 10 класу Степанківського ліцею, закладу загальної середньої освіти Степанківської сільської ради Черкаського району Черкаської області, керівник Тертична Аліна Станіславівна, вчитель біології та екології. Вашій увазі пропоную результати виконання науково-дослідницької роботи на тему біомоніторинг як метод визначення стану навколишнього середовища. Найважливішою складовою екологічного моніторингу навколишнього середовища є біомоніторинг – система спостережень, оцінки та прогнозу різних змін, викликаних факторами антропогенного походження. Біомоніторинг уможливлює пряму оцінку якості середовища та є одним із рівнів послідовного процесу вивчення стану екосистеми. Актуальність роботи. Біомоніторинг – один з напрямків в екологічному моніторингу. Він є найбільш ефективним в комплексі з іншими методами контролю стану навколишнього середовища. Важливим є рослинний покрив як показник стану екосистеми, оскільки дуже чутливо реагує на зміни факторів навколишнього середовища. Важливо, щоб було відображення формування конфігурації параметрів екосистеми в залежності від рівня їх організації. Такі ознаки визначають корисність біомоніторингу для екологічних досліджень, прогнозування поведінки, стану та розвитку екосистеми. Мета даної роботи – проаналізувати використання біомоніторингу як метод визначення стану навколишнього середовища. Відповідно до мети було виконано наступні завдання: проаналізувати літературні відомості з даної теми, проаналізувати біомоніторинг та його особливості, розглянути, як відбувається аналіз методу біомоніторингу, висвітлити, як впливає життєдіяльність людини на навколишнє середовище, розробити рекомендації щодо покращення стану навколишнього середовища. Біомоніторинг – важливий розділ екологічного моніторингу. Інструментальні методи вимірювання забруднення навколишнього середовища не можуть змінити біоіндикації, значення якої полягає не у вимірюванні параметрів середовища, а у виявленні відповіді живих організмів на його вплив. Залежно від реакції організму на фактори середовища можна виділити різні біоіндикації – неспецифічну та специфічну. Біоіндикації використовуються в екологічних дослідженнях як метод виявлення антропогенного навантаження на біоценоз. Метод біоіндикаторів застосований на дослідженні впливу екологічних факторів, що змінюються на різні характеристики біологічних об'єктів і систем. У якості біоіндикаторів вибирають найбільш чуттєві до досліджуваних факторів біологічні системи або організми, зміни в поводженні тест-об'єкт оцінюють у порівнянні з контрольними ситуаціями, прийнятими за еталоном, наприклад, при оцінці екологічного стану поверхневих вод, у яких біоіндикаторів використовується спостереження за поводженням дафній, молюсків, деяких риб.
Особливості біологічних систем визивають специфіку організації систем біомоніторингу, зокрема вибір біоіндикаторів і режим спостережень. До основних індикаторів в біомоніторинзі відносять такі показники стану організмів, як морфологічні, до яких відносяться етологічні, біохімічні, фізіологічні, генетичні та показники на популяційному рівні численності, біомаси та кількість та склад виду. До числа основних переваг біомоніторингу відносять виявлення більш широкого кола забруднених речовин, можливість визначення спільних дій на живі організми різних забруднювачів, можливість оцінити наслідки екологічних впливів на компоненти навколишнього середовища, оцінку мутагенності біологічних активностей забруднюючих речовин, контроль інтегрального впливу всієї середовища на текст організму, визначення швидкості і напрямку несприятливих змін у навколишньому середовищі. Методи біомоніторингу при правильній організації ефективні з економічної точки зору та не вимагають великих витрат на придбання обладнання, а необхідна інформація може бути отримана досить просто і оперативно. Раціональне використання й охорона природних ресурсів – запорука виживання людей. Якість води обумовлена як природніми, так і антропогенними факторами. Внаслідок інтенсивного використання водних ресурсів змінюється якість і кількість води. Складові водного балансу, гідрологічний режим водних об'єктів. Це відбувається тому, що більшість річок і озер є одночасно джерелами водопостачання і приймання господарсько-побутових, промислових і сільськогосподарських скидів. На якість та кількість змін водних ресурсів впливають такі основні види господарської діяльності: водоспоживання для промислових і комунальних потреб, скидання відпрацьованих вод, урбанізації, утворення водосховищ, зрошування і осушення земель, агромеліоративні заходи тощо. Всі ці види діяльності зумовлені хімічне, фізичне, біологічне, теплове забруднення гідросфери. Багато організмів є чутливими до різних абіотичних і біотичних факторів середовища і можуть існувати лише в певних, часто дуже обмежених змінах цих факторів. Спостереження за реакцією біоіндикаторів даватиме інформацію про стан навколишнього середовища. Біологічні системи використовують як біоіндикатори різноманітні мікроорганізми, нижні рослини, лишайники, гриби, багато вищих рослин. Окремі види й суспільства тварин, клітини та субклітинні компоненти організму можуть бути ефективними біоіндикаторами, адаптованими до певних умов навколишнього середовища з точки зору екології.
Особливий інтерес становить можливість використання біоіндикаторів для оцінки рівня забруднення довкілля, здійснення постійного моніторингу за його якістю та змінами. Здійснення у роботі комплексний аналіз джерел, умов розвитку процесу біомоніторингу як метод визначення стану навколишнього середовища дає підстави до відповідних узагальнень та висновків. Системи біомоніторингу побудовані на основі дослідження поведінки рослин і тварин, дають змогу оцінити біологічні ефекти від впливу забруднення повітря, їх просторовий розподіл, можливе нагромадження на значних територіях. Оцінка стану екосистеми проводиться на основі певного набору критеріїв, інтегральних критеріїв структурно-функціонального стану системи. Цей принцип покладено в основу організації системи біомоніторингу. Особливості біологічних систем визначають специфіку організації систем біомоніторингу, зокрема вибір біоіндикаторів і режим спостережень. До основних індикаторів в біомоніторингу відносять такі показники стану організмів, як морфологічний та показники на популяційному рівні. Дякую за увагу.